Чорний день для російської авіації та новий раунд мирних переговорів. Українська делегація вже у Стамбулі. Це головні теми дня. Про все це говоримо далі. Мене звати Анастасія Мазур. Ви на каналі Факти Live. Просимо вас підписатися на цей канал, поставити лайк і вподобайку, і коментар, звісно. Пишіть ваші враження, питання і зауваження. Ваша думка нам дуже важлива. Отже, головна подія дня – другий раунд мирних переговорів у Стамбулі. Українська делегація вже прибула. Цей другий раунд відбувається на тлі історичної спецоперації «Павутина», яку Україна провела напередодні, і про неї ми обов'язково поговоримо далі. Та тут важливо зазначити те, що сталося вчора з російською авіацією. Це, по-перше, удар під дих всяким медінським, які розказували, що Росія готова воювати вічно. А по-друге, це, очевидно, підсилює нашу переговорну позицію. Україна довела, що теж може говорити з позиції сили. Цікаво подивитися на пики путінських посіпак, чи так само, як на першій зустрічі, вони сипатимуть цинічними і зухвалими погрозами. Отже, щодо переговорів, їх на друге червня запропонувала сама Росія. Мала до цього часу представити свій так званий меморандум щодо припинення вогню, однак досі цього не зробила. Російські ЗМІ пишуть, що документ представлять під час перемовин. Українська делегація, як я вже сказала, прибула в Стамбул. Це чотирнадцять осіб. Очолює команду міністр оборони Рустем Умєров. Серед членів делегації представники С Б У, З С У, ГУР. За інформацією видання «Анадолу», зустріч почнеться в обід. Україна передала Росії дорожню карту для досягнення чіткого і справедливого миру. Серед пунктів, як пише видання Reuters, перше – це повне припинення вогню на строк не менше тридцяти днів, яке контролюватимуть США і треті країни. Далі – обмін полонених за формулою всіх на всіх, звільнення Росією цивільних заручників і повернення викрадених українських дітей. І тільки потім пропонується зустріч Зеленського і Путіна. У документі також йдеться, що Україна відкидає заборону на членство в НАТО чи Є С, обмеження чисельності З С У чи розгортання іноземних військ на своїй території. Київ заявляє про невизнання окупованих Росією територій з дві тисячі чотирнадцятого року. Документ також допускає скасування деяких санкцій поетапно з механізмом відновлення в разі потреби, а заморожені активи Російської Федерації пропонує використати для виплати компенсацій Україні або як гарантію такої виплати. Ну і склад російської делегації той самий, як і на переговорах шістнадцятого травня. Очолить цю всю шайку помічник Путіна Медінський, який, до речі, заявив, що документ від України Росія отримала, він українською і англійською мовами. Власне, чим завершаться ці переговори, ми побачимо, але те, що в Україні є певні козирі, це факт, і ці козирі – це, власне, операція «Павутина». На те, як палають російські бомбардувальники, як пищать російські пропагандисти, можна дивитися вічно, тож і ми про це поговоримо.
Отже, перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року увійде в історії операції світових спецслужб. ес бе у провела комплексну, складну, витончену спецоперацію на Росії. Просто таки демілітаризація від генерала Малюка. Уражено більше сорока російських бойових літаків, це, зокрема, стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три, а також літаки дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Це тридцять чотири відсотки стратегічних ракетоносців Росії, які перебували на основних аеродромах базування. Збитки понад сім мільярдів доларів. Тільки почуйте цю цифру. Місія отримала кодову назву «Павутина». Джерела в ес бе у повідомляють, еф пі ві-дрони просто посеред білого дня атакували одразу чотири ворожі аеродроми. Оленья в Мурманській області, Білая в Іркутській, Дягілєва у Рязанській та Іванова в Івановській. Все це було наче у шпигунському кіно. Подивіться.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая, стратегічна ворожа авіація. Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая, стратегічна ворожа авіація.
Є вже перші деталі операції «Павутина», їх озвучують і медіа з посиланням на Службу безпеки України, і сам президент. Зеленський привідкрив таємниці. Готували операцію півтора року. Спершу на Росію переправили еф пі ві-дрони, потім мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше під дахи цих будиночків, розміщених на вантажівках, вже в Росії заховали Бе Пе Ел А. Водії фур, нічого не підозрюючи, доправили машини аж до Сибіру, припаркувавшись неподалік аеродромів зі стратегічною авіацією. У потрібний момент дахи вантажівок відкрили дистанційно і дрони полетіли до цілей. А вантажівки потім дивом самоліквідувалися. Як пише The Guardian, цей удар руйнує міф про непорушність російського стратегічного потенціалу.
Найцікавіше, і вже зараз це можна говорити публічно, офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням Ф С Б Росії в одній з їхніх областей. Загалом в операції було використано сто сімнадцять дронів і відповідна кількість операторів дронів працювали. Вражено тридцять чотири відсотки діяли наші люди на території різних російських регіонів в трьох часових поясах. І наших людей напередодні операції з території Росії вивели. Зараз вони в безпеці. Ті, хто нам допомагав.
Дрони дзижчали, літаки палали, а шоку пересічних московитів не було меж. Настільки, що деякі буквально кинулися на амбразуру, аби защитить родину, которая в опасности. Нічого, правда, розумнішого не придумали, як жбурляти в дрони каменюки. Подивіться. От воно, яке виявляється славнозвісне російське П В О. Ну і ще про е, реакцію пересічних росіян, тому що це окремий вид задоволення. Знову посипалися ядерні погрози у соцмережах, мовляв, після такого ну точно вже не можна змовчати. Хоча, приміром, головний ядерний пропагандист Діма Медведєв мовчить, як і, власне, Маргарита Сімоньян. Ну, очевидно, ще не отримали якихось методичок, аби розуміти, як розказувати, як подавати своєму ядерному електорату, власне, те, що вчора відбулося. Цікаво, що Путін теж мовчить і ніяк не коментує події. Ну, це для нього звична тактика. Так він не коментує жодні а, страшні речі, які відбуваються на території Росії, там певні кілька днів замовчування, а потім придумує, як це знову ж таки подати своїм фанатам. А власне депутат Госдуми Гурульов шукає винних і пропонує, цитую, «сносить бошки за такий провал російських спецслужб». Російський Перл-Гарбор, чорний день російської авіації, найгірший день з червня сорок першого, пишуть росіяни у соцмережах. І тільки російське Міноборони традиційно, як завжди, з переможними повідомленнями, цитую, «загорання кількох одиниць техніки, пожежі ліквідовано, жертв немає». Ну і в Росії начебто вже знайшли склад у Челябінську, який Україна використала для зберігання дронів. Російські ЗМІ пишуть, що було затримано всіх, хто має відношення до складу та здачі його в оренду. Оренда, власне, коштувала триста п'ятдесят тисяч рублів на місяць. Цей склад знаходиться в чотирьох кілометрах від центру Челябінська. Ну і зараз, як пишуть опять знову ж таки російські ЗМІ, там тривають обшуки. Склад наразі порожній. Орендодавців, як пишуть кремлівські медіа, затримали. Цікаво, що світ миттєво відреагував на події, які відбулися першого червня двадцять п'ятого року на Росії. І, очевидно, ми будемо ще довго бачити відголоски цих подій, будуть коментувати, будемо бачити реакцію різних посадовців Європейського Союзу. Зараз ми маємо, наприклад, заяву колишнього полковника армії Британії Геміш де Бреттон Гордон сказав, що перше червня стане одним із найважливіших днів війни. Цитую, «Маятник хитається на бік України».
Те, що раніше було немислимим, стало реальністю. Операцію України він порівняв із Перл-Гарбором для Росії. Ну і риторично запитав, де ж, власне, російська П П О. Може, вона охороняє палаци Путіна чи поїхала в К Н Д Р, пише колишній полковник армії Британії. Тим часом міністр закордонних справ Норвегії підкреслив, Україна має повне право завдавати ударів по військових цілях у Росії. Це самооборона. Цікаво, що у Сполучених Штатах поки мовчання, хоча Дональд Трамп вже, очевидно, прокинувся і всі події знає, так само, очевидно, йому повідомили про те, що відбулося, і він мав якісь переговори зі своїми колегами в Білому домі, тому що, очевидно, ця ситуація обговорюється на тлі того, що сьогодні відбуваються переговори у Стамбулі. Тож у США поки мовчання, американські видання обережно підтвердили, що Вашингтон не був попереджений про ці удари. Поки не маємо жодних коментарів, але, очевидно, так чи інакше Дональду Трампу і Білому дому доведеться ці коментарі надати. Тим часом Росія продовжує свій терор. Багато говорять, що це може спонукати Путіна на якусь таку зухвалу, страшну реакцію, на масований обстріл. Звісно, ми з вами маємо бути обережними, але варто розуміти, що Росії не потрібен привід для того, щоб завдавати масованих ракетних, дронових ударів по Україні, вбивати українців. Вони це роблять протягом більше трьох років повномасштабного вторгнення і загалом з дві тисячі чотирнадцятого року ведуть агресивну війну проти України. І жодне, жодний, жоден привід Росії для цього не потрібен. Як доказ, знову-таки, терор Росії цієї ночі, вісімдесят ударних дронів було застосовано, три балістичні ракети «Іскандер» та одну крилату ракету. Чергова атака росіян була цієї ночі по таких регіонах, як Харківщина, Чернігівщина, Донеччина та Херсонщина. Щодо наслідків, шестеро постраждалих, серед них двоє дітей в результаті ранкового удару по Харкову. Загалом за добу в області дванадцятеро постраждалих. Росія атакувала Харків і п'ять населених пунктів області. Впродовж доби російські загарбники атакували шістнадцять населених пунктів Запорізької області. Було, почуйте цифру, п'ятсот дев'яносто три удари, загинули п'ятеро людей, ще дев'ятеро поранено. Атакували росіяни і Дніпропетровщину, постраждали троє чоловіків, усі вони госпіталізовані і перебувають у стані середньої тяжкості. Пошкоджено медичний заклад, пожежна частина, магазин. Під ударом перебували Нікополь та Марганецька громада. На фронті так само не стихають бої. Російські війська пробують наступати, пробивати нашу оборону, але, на щастя, українські воїни, хлопці, дівчата міцно тримають кордони, тримають рубежі, тримають позиції, аби дати нам з вами можливість повноцінно працювати, жити своє життя. Велика дяка їм, велика шана. І нагадую, не забувайте підтримувати їх донатом. Отже, про події на фронті. За добу сто сорок шість бойових зіткнень. Покровський напрямок і надалі лишається найгарячішим – сорок сім ворожих атак. На Лиманському двадцять, також гаряче на Торецькому та Новопавлівському. Скрізь росіяни намагаються просунутися.
Триває боротьба на Курському плацдармі. Там за добу дев'ятнадцять бойових зіткнень. Росіяни здійснили двісті п'ятнадцять артилерійських обстрілів. Втрати окупантів за добу тисяча сто сорок військових, сорок вісім артилерійських систем та два танки. І ще одна важлива для України міжнародна подія – вибори в Польщі, вибори президента. Завершився другий тур. Польща обрала собі нового очільника. З мінімальним відривом переміг консерватор Кароль Навроцький. У першому турі виборів лідирував проєвропейський мер Варшави Рафал Часковський. Нині ж з мінімальним відривом перемогу здобув кандидат від правих. У першій своїй заяві після перемоги Навроцький сказав, цитую, «Ми переможемо і врятуємо Польщу», і пообіцяв зупинити, як він назвав, монополію влади чинного уряду. Навроцький відомий критикою допомоги українцям, хоча війну Росії він засуджує, однак закликає обмежити підтримку нашим біженцям і пріоритет – інтереси поляків. Цікаво, що думки експертів розділяються. Деякі вважають, що обрання Навроцького може ускладнити українсько-польські стосунки. Інші ж протилежної думки вважають, що Варшава залишиться своїм, залишить своїм пріоритетом допомогу Україні, зокрема воєнну, незалежно від президентства, тому що це такий курс самої держави і людей. Суперник Навроцького був Рафал Часковський, представник громадянської коаліції і союзник прем'єра Туска. Він захищає права меншин, виступає за розширення допомоги Україні, підтримує вступ до Європейського Союзу і НАТО. Власне, результати виборів у Польщі показали, що країна розділена, тому що майже навпіл розділилися голоси виборців і щодо проєвропейського кандидата, і щодо такого консервативного кандидата. А тепер на Варшаву чекає справжнє співжиття уряду Дональда Туска, який очолює проєвропейську коаліцію, та новообраного президента із протилежного табору.
Udało nam się zjednoczyć cały obóz patriotyczny w Polsce, cały obóz ludzi, którzy chcą Polski normalnej, chcą Polski bez nielegalnych migrantów, Polski bezpiecznej.
Нам вдалося об'єднати весь патріотичний табір у Польщі, всіх, хто хоче нормальної Польщі, Польщі без нелегальних мігрантів, безпечної Польщі. Ми об'єднали тих, хто хоче соціальної та громадянської безпеки.
Udało nam się zjednoczyć wszystkich tych.
Ну і, власне, Україна дуже сподівається на підтримку Польщі і на подальший проукраїнський курс цієї держави, тому що це наші сусіди. І з першого дня війни Польща дуже тісно співпрацювала з Україною, дуже сильно підтримала і нашу країну, і наших біженців, які кинулися просто шукати прихистку на території цієї держави. Тож я вірю і сподіваюся, що стосунки України і Польщі надалі залишаться дружніми, попри результати, результати цих виборів. Ну і, власне, те, що передвиборчі ці всі обіцянки, які звучать напередодні голосування від кандидатів, вони дуже часто різняться з тим, з тою політикою, яку ці кандидати, а вже президент, наприклад, Польщі, буде вести далі. Тож побачимо. На цьому ставимо крапку у випуску. Дуже сподіваємося на вашу підтримку, на ваш, на вашу вподобайку, на ваш коментар. Ми слідкуємо за розвитком подій. Нагадаю, що сьогодні другий тур мирних переговорів у Стамбулі між Україною і Росією. Українська делегація вже прибула. Будемо чекати на результати цих перемовин. Побачимо, що з цього вийде. Я вам дякую за увагу. Я дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Мене звати Анастасія Мазур. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і Україну. На все добре.